Сьогоднішній наш ранок розпочався з поїздки туди, куди планували вже з'їздити давно, та все ніяк не вистачало часу і можливості. Дитячий православний табір «Стежина добрА», який функціонує на території Свято-Троїцького жіночого монастиря села Старосілля, давно вже вийшов за межі Волинської області, адже приймає на відпочинок діток із інших областей України. Тут своєрідний куточок дитячого раю на землі, де діти не тільки відпочивають, але й духовно зростають під опікою досвідчених наставників. У кожного табору є свій директор, не став і виключенням табір «Стежина добрА». Архімандрит Ілля Вишневський є не тільки монахом, а й поєднує послуг голови молодіжного відділу Волинської єпархії Української православної церкви та посаду директора цього православного табору. Він радо зустрів нас та відповів на декілька наших питань. Як виникла ідея з табором для дітей?
Дітей багато, в церкву приходять, в недільну школу приходять. І в нас був такий період, що було триста двадцять діток в недільній школі. І кожен рік, коли виникають канікули, ми вирішували дітей кудись возити. В наметовий такий возили табір, возили і в інші областя, щось орендували, а от в дві тисячі шостому році виникла така нагода, побачили це місце. Тут були фермери, воно було в зруйнованому такому стані. І от Волинська єпархія купила цю територію. І от вже вісімнадцять років ми її помаленьку облаштовуємо. І тут гомін дітей, черга на зміну. Ну, це така радість.
Яку кількість дітей може прийняти за літо «Стежина добрА»?
За літо, взагалі я дітей рахую, це і молодь, вони волонтери, там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років. Тобто всіх із персоналом у нас в районі дві тисячі діток.
За літо.
Да, тобто на зміні у нас сто п'ятдесят — сто сімдесят діток буває на одній зміні. Всіх в цьому році є дев'ять змін, потім буде фавор, молодь, і персоналу на кожній зміні сорок-п'ятдесят людей, це і на кухні, і вожатих. Загалом, ну, кухня кормить десь двісті десять діток, ну, порцій дає в день.
Чи є труднощі в організації табору і що найважче у роботі з дітьми? Адже зі світлин у соцмережах зазвичай здається, що все відбувається дуже легко і невимушено. Але ж труднощі, мабуть, є якісь.
Труднощі є, але я в першу чергу бачу і допомогу Божу, і благословення Боже на всю діяльність, тому що були такі речі, які дійсно, ну, не можна було б, на мій погляд, реалізувати. Я пам'ятаю, коли був коронавірус, нам дали завдання, щоб обов'язково був лазарет, дві кімнати. І от ми взяли швиденько, зробили, і все вийшло. Почалася війна, нам сказали, що обов'язково має бути укриття. Ми зробили укриття, якісь там декілька неділь пройшло, нам сказали, має бути автобус. І я думаю, ну це точно ми вже не, не, не зробимо, не встигнемо зробити, не знайдемо автобуса. Але от вийшло так, що хороші люди кажуть, є автобус, приїжджайте, забирайте. Проходить ще якийсь період, нам кажуть, для такої кількості має бути два автобуса на випадок евакуації. І от дійсно, промислом Божим, нам кажуть, треба, приїжджайте, і ще один автобус. У нас зараз є два автобуси, ми діток привозимо, завозимо. Під час зміни ми дітей возимо в лісовичок, персонал забираємо, діток, які не мають змоги приїхати саме, ми їх забираємо з Луцька, чи от завжди можуть приїжджати якісь групи, от з Нікополя приїжджала група, ми їх з потяга забирали і назад відвозили. Зараз є група із Києва і група із Дніпра, діток ми також їх забирали і знову будемо відвозити. Ну і персонал.
Православну церкву часто вважають консервативною організацією. Та по діяльності табору можна сказати, що ви дещо руйнуєте цей стереотип. Чи є це так, чи, можливо, мені це лише здається?
Дивіться, в нашому колективі, колективі, який працює із дітками, я кажу, це сорок-п'ятдесят людей, як коли. І в нас не тільки молодь, в нас є старші. От у нас є Віктор Валерійович, він за туризм відповідає, йому сімдесят чотири роки. Є старші люди, які також, ну, зараз молодші педагоги, хоча, ну як молодші, їм тридцять тридцять п'ять є. Є молодші, є чуть старші. То от е, в нас, коли організація табору проходить, тобто є група наша, ми збираємося там ще далеко до початку зміни, буває місяць, буває два місяці до того, переписуємося, складаємо програму, зустрічаємося в Zoom або зустрічаємося наживо. І навіть от кожен день, коли розпочинається, це є обов'язково там п'ятимінутка, яка затягається до години. Коли ми вирішуємо, як буде наступний день плануватись, то, звичайно, є щось новеньке, є щось даже, ну, Те, що приносить, до прикладу, світська молодь, тому що багато молоді, вони воцерковляються тут. А ми вже тут на місці дійсно беремо те, що буде корисно сприяти і для розвитку, і для пізнання, і для воцерковлення. Різні методи. Так.
Чи бачите ви плоди праці вашої команди за межами табору у звичайному повсякденному світському житті? Чи проростає посіяне вами зерно?
Дивіться, табору вже вісімнадцять років, і є такі, які в нас відпочивали, а вже зараз відпочивають їхні діти. От навіть на цій зміні мама привезла дитину, я кажу: о, Анна Ігорівна, я кажу, зараз ми вам дамо обов'язки, ви вже тут все знаєте. Вона каже: ні, ні, я вже своє відпрацювала. <laughs> У мене свої там обов'язки. Ну, це такий жарт, але є, тобто, на мій погляд, це є результат того, що тут були вожатими, а зараз приїжджають їхні дітки. І були навіть дітьми, а вже зараз приїжджають вожатими. Або навіть привозять своїх діток. Тобто, то я бачу, що це результат, да навіть і по запису, що нас за один день в цьому році записалося на всі зміни, на всі дев'ять. Тобто першого квітня ми зробили оголошення, і в дев'ятій ранку, а в дев'ятій вечора ми вже закрили запис. Всі, хто записувався після, це всі попадали в резерв на випадок, якщо хтось відмовиться. То це, я думаю, результат. У нас відбувається хрещення діток. Дітки, навіть от батьки розказують, мене дитина привела до храму, тому що вона з подругою хотіла приїхати сюди, ми її привезли, ми тут, ну, приїхали, забрали, в недільку приїхали, відвідали, і от ми якось прийнялися, почали ходити в храм. І досі ходять. То от таких випадків є багато.
Знаю, що ви є головою молодіжного відділу Волинської єпархії Української православної церкви та при цьому часто відвідуєте з гуманітарними місіями Схід України. Зокрема, активно підтримуєте воїнів, які служать у Зе Се У. Як це поєднується і де знаходите час?
Ну, це не в період, коли відпочивають дітки. Хоча, да, от ми і от тиждень назад надсилали через нову пошту хлопцям підтримку, допомогу. А так, от я за початок війни вже більше тридцяти разів їздив на схід. Є хлопці, яких ми безпосередньо знаємо, є їхні товариші, є коли просять знайомі поїхати з ними. І от вже більше тридцяти разів ми їздили з прицепом до знайомих хлопців. Є з Вараша Максим, він ходив до нас в товариство в Миколи Святоші, він в хори співав, ми його знаємо тут, і от до нього постійно заїжджаємо. Є Ігор, це племінник одного священника, який з нами їздить. Ну і багато, це прихожани, оце Кирила багато прихожан, оце Павла багато прихожан.
Є безпосередньо, яких ми знаємо, і навіть з початку війни, і от вже більше трьох років, то хлопці знайомі, ми з ними переписуємося, зізвонюємося. І отак. Тобто те, що є, я б не сказав би, це якось, знаєте, зібралися всі люди, чимось допомогли, як з миру по нитку голому сорочка. Є підтримка, і я бачу, що хлопцям не так сама, до прикладу, там допомога потрібна, як просто зустріч, спілкування із близькими. Для них це якось і підняття духу, і, ну, і відповідь на багато запитань, які ставить життя.
Де ж народився архімандрит Ілля Вишневський? Звідки він родом?
Я вже в Луцьку проживаю двадцять років, а сам я з Рівненщини, батьки живуть на Рівненщині, зараз Сарненський район.
Чого би хотіли побажати всім вірним Української православної?
Я б хотів би, щоб такий табір був би в кожній єпархії, тому що це є основа. До прикладу, це Волинська єпархія, а і Рівненська, там, і Житомирська, і в, в Києві, щоб був такий стаціонарний табір, це такий майданчик, де діти воцерковлюються, де діти бачать справжнє православ'я, справжнє християнство. Вони тут бачать любов, ну, на практиці, не просто по теорії. Вони тут багато хто вперше тримає в руках Євангеліє, вони можуть з священником поспілкуватися. В них стараються всі стереотипи того якогось негативного про, про, про православ'я. І як в дітей, і так як в молоді. Тому що у нас є, ну, є студенти духовної семінарії, до прикладу, вожатими, які допомагають. А є світських, є просто, тому що їм сподобалось. І от оце, я кажу, такий майданчик, де ми можемо про православ'я знати все справжнє. Тому що збоку із, з новин світських, тобто ми тільки щось негатив можемо побачити, або неправду, не до кінця правду.
Ранок для дітей традиційно розпочинається з підйому та зарядки. Далі, за участі дітей, ранкові молитви.
Верую во единого Бога, Отца Вседержителя, Творца неба и земли, видимым же всем и невидимым, и во единого Господа Иисуса Христа, Сына Божия, единородного, иже от Отца рожденного прежде всех век.
Потім всі разом вирушають на сніданок. Далі прибирання своїх кімнат та збір на лінійку, на якій відбувається презентація гуртів.
Наша назва. Відважні герої! Наш тренд. Хоробрість! Наш золотий вірш. Господь світло моє, спасіння моє, кого мені боятися? Наша пісня.
Ми не для хайпу, ми для добра. Несемо любов туди, де пітьма. Хай ще Христос, ми несемо тренд. Бути хоробрим – це Божий бренд. Творимо світло у кожнім дні. Несемо надію у кожнім кроці. Кожен рух, як промінь у пітьмі. Разом ми хоробрі у пісні. Ми у стежині добра, хоробрі світла! Ми у стежині добра, несемо віру! Ми у стежині добра, хоробрі світла! Ми у стежині добра, несемо віру!
Бог моя сила, щит і підмога, з ним не страшна мені жодна дорога. Не зупиняй, сміливо крокую, Господню правду в житті я малюю. Світла команда в серцях її відвага, йдемо вперед, бо з Христом перемога.
Ми у стежині добра, хоробрі світла! Ми у стежині добра, несемо віру! Ми у стежині добра, хоробрі світла! Ми у стежині добра, несемо віру! Чу-чу чудово! Чу-чу чудово! Чу-чу чудово! Чу-чу чудово!
Наша назва.
Весело, енергійно та завжди з духовним відтінком. Кожна назва, кожне гасло, кожна пісня.
Наш золотий вірш.
Милосердні, як і Отець ваш милосердний.
Наша пісня.
Давай зустрічать світанок разом у стежині добра щодня. У серце лине небо піснею і радіємо кожного дня. Світлом ти палай, світлом ти палай, лети, і добро у світ, і добро у світ неси. Світлом ти палай, світлом ти палай, лети, лети, лети.
У таборі діти постійно зайняті. Спорт, музика, творчість у поєднанні з духовним вихованням. Табір ми відвідували у суботу. Саме в цей час відбувається підготовка дітей до сповіді та причастя.
Людина хоробра в нас завжди не полінується після себе прибере. Так само і є в нас з вами безсмертний дух, правда?
Для когось це вперше в житті, а для когось ні.
Який не народиться від води і Духа Святого, той не може війти в життя вічне.
Духовну бесіду на дану тематику з дітьми проводив духівник сьомої зміни отець Віктор.
А цей Никодим вже дорослий чоловік, я не пам'ятаю, скільки років, там сімдесят, може більше. І він каже, як я
Тобто всяка людина, яка хрестилась, вона народилась для життя духовного. Людина, яка хреститься, для неї відкриваються ворота у Царство Небесне.
Як довго ви несете цей послух? Це можна назвати послухом?
Ну, чого ж не можна, всі ми слухаємось Господа, який кличе нас кожен, кожного в свою справу.
Скільки років вже ви несете цей послух тут, в Стежині добра?
Ну, я ще був студентом, був вожатим, а потім, коли вже я вже десять років священник, то, певно, років дванадцять вже є.
А священником скільки років?
десять.
десять років священником, вже ви тут, так? Але у вас одна зміна яка ще ви
Ну, в цьому році у нас таких взагалі дев'ять змін. Перші дві зміни у нас були дітки з інвалідністю відпочивали, а решту з другої по дев'яту діти вже такі, ну, загальний як табір. То в мене три зміни в цьому році.
мотивацію де берете? Надих, натхнення?
Та ті самі діти часом надихають нас, знаєте. Богу дякую, що, що є діти, яким можна щось розказати, і вони потім привезуть це додому. У нас, до речі, зміна називається «Добротренд». Сьогодні дуже популярні там різні ютуб-канали, правда, інстаграм-канали, там телеграм-канали. І люди різні речі там розказують. От, а в нас діти привезуть додому там світла трошки, трохи слова про Бога.
Плоди вашої праці от в світському житті бачите чи ні? Ну, діти їдуть там в світ потім, десь воно якось залишається в їхньому житті, як ви думаєте?
Я думаю, що, звичайно, дивіться, у нас є діти, які колись були відпочиваючими, сьогодні вони повернулися сюди вожатим. Я рахую, що це вже плід, правда, не, не втекли з церкви. Є діти, які сьогодні там стали, дівчатка стали дружинами священнослужителів, хлопці священниками поставали, всі приїжджають теж сюди назад Стежину добра. Є багато сімей, які стали церковними через те, що їхні діти приїхали з табору і показали їм деякі там елементарні речі, і це їх привело до церкви.
Дружина не, не гнівається такої кількості вашої зайнятості?
Ні, ні, вона тут поруч, все добре.
Все добре.
Так.
Розділяє з вами всі ваші тяготи, так?
Да, да, да. Да, один одного тяготи носіть і виконуйте закони Христа.
Ясно. Спасибо, Господи, батько, натхнення вам. І наостанок, що би хотіли побажати вірним Української православної церкви у ці нелегкі часи для нашої церкви, для нашої держави?
Любіть Бога, живіть, як Господь нам розказав, все буде добре.
Як ви вже зрозуміли, у православному таборі «Стежина добрА» працює ціла команда. Молоді юнаки та дівчата допомагають розвиватися та пізнавати світ діткам з різних сімей України. І діти з щирою вдячністю їм за це відповідають. Коли ми відвідували табір, у двох вожатих було день народження. І дітки радо вітали їх з цим святом.
Вітаємо! Вітаємо! Вітаємо!
Так вийшло, не знаючи того, що ми приїхали напередодні дня народження директора табору архімандрита Іллі. Коли цей сюжет вийде, він отримає свої дарунки від вдячних дітей. Ми ж долучаємося до всіх привітань, бажаємо йому міцного здоров'я та многії літа. Отець Ілля, нехай збуваються усі ваші мрії.
Граються і святкують цей незабутній для тих день у цілому році.
Завершуючи цей сюжет, ми хочемо подякувати всьому колективу дитячого табору «Стежина добрА» за можливість підглянути та побувати у цьому дитячому раю на землі.
Давайте гарнесенько всіх їх привітаємо.
Дякуємо за те, що ви з нами.